Всім привіт! Сьогодні на огляді оновлений трактор еней 404. Ну і що хотів би одразу сказати, дійсно оновились непогано, є на що подивитись, є гарні цікаві рішення. Ну і звичайно ж, давайте одразу по ціні, щоб ви розуміли, що пропонується і скільки воно коштує. Отже, на сьогоднішній день ціна такого трактора 7700 доларів. І це плюс-мінус на сьогоднішній день вполне собі конкурентна ціна. Ну, я маю на увазі серед тракторів потужністю саме 40 кінських сил. Ну і взагалі, що таке еней? Це імпортер є Ката, яка, в принципі, вже себе дуже давно зарекомендувала як непогані трактори з сервісом, з гарантією, ну все як треба. Ну і тепер вони зробили трактори еней, тобто бренд, і завозять ось такі новенькі, красивенькі, модифіковані трактори. Що ж, ну а конкретно по цій моделі давайте спочатку глянемо, а потім вже в кінці відео зробимо якийсь висновок. Добре, розпочнемо традиційно з коліс. Як бачите, задні колеса розбірні, грузи на задніх колесах теж є в комплекті. Розмір резини 12,4 на 24. Грузи, до речі, задні, ну, на них, по крайній мірі, написано по 31 кг кожен. По переднім колесам диски тут нерозборні. Розмір резини 7,5 на 16. І колія передня регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,40 м. Ну, не в діапазоні, а має два положення: 1,20 м або 1,40 м. Ну і давайте одразу пройдемось по передку. Є одне рішення, яке мені подобається, це підсилене кріплення передніх крил. Тепер тут використовуються труби, і це дійсно зміцнило конструкцію. Ну і що стосується самого переднього моста, звичайний редукторний передній міст. Вони встановлюються доволі таки давно і вже добре себе зарекомендували, проблем з ними немає абсолютно ніяких. Ну, на такого плану тракторах вони працюють без проблем. Також бачимо двосторонній гідравлічний циліндр, тобто тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. По кліренсу тут, до речі, заявлено 36 см, агротехнічний просвіт 42 см. Ну і також тут вже капот, як бачите, відкривається по-модному. Тянемо за рычажок, і капот піднімається вгору. Звичайно ж, тримається в такому положенні він за допомогою двох газових упорів. Як бачите, доступ до двигуна тут цілком адекватний, нормальний, ніде нічому не заважає. Вимикач маси тільки, правда, знаходиться під капотом, це незручно. Ну і теж, як бачите, традиційно, як і на всіх китайцях, зроблено все на плюсову клему. Акумулятор, до речі, тут 12-вольтовий на 100 Ах. Радіатор охолодження досить великий, традиційно захищений захисною сіткою. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Ну і по двигуну це звичайний двигун 4-циліндровий під Євро 2 з механічною паливною системою, потужністю 40 кінських сил і з маркуванням КМ490. По фільтрам, як бачимо, є фільтр очищення Мастила двигуна від зроблений, в принципі, нормально. Також фільтр тонкої чистки палива. Ну і, в принципі, все. Фільтра грубої чистки палива або фільтра відстійника тут немає. Повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном, тобто звичайна система очистки. Що мені ще тут подобається? Як бачите, над двигуном нічого немає, нічого абсолютно не заважає. Ну і по капоту, як бачите, нормально все зроблено, все хорошо проложили, добре все покрасили. По правій стороні також, як бачимо, традиційно встановлений генератор потужністю 350 Вт. Нижче бачимо два інша, один йде на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Гідравлічні магістралі всі зроблені цілком адекватно, там, де потрібно, вони резинові, а загалом вони йдуть з металу. Ну і по доступу до клапанної кришки, повторюсь, як бачите, абсолютно нічого не заважає. Що ж, ну, як завжди, на кінець залишаю саме цікаве, тобто робочі органи трактора безпосередньо, які знаходяться ззаду, ну і робоче місце, тобто який трактор буде по комфорту, теж покажу вам пізніше. Ну, зараз оглянемо трактор ззаду, мені, в принципі, подобається, як тут все зроблено, більш-менш грамотно, адекватно. Ну і зверніть увагу, де розташований розподільник. Бачите, він трьохсекційний, дві секції йдуть на плаваючому положенні, тобто одне плаваюче положення на основній навіски і інше плаваюче положення на додатковому гідровиході. Як бачимо, тут дві пари додаткових гідровиходів. Ну і, звичайно ж, сама навіска тут йде з примусовим опусканням, тобто встановлені два виносних гідравлічних циліндра. І сама суть, сама перевага цієї примусової гідравліки не в тому, що вона просто примусово давить вниз, а в тому, що вона зроблена більш доступною для ремонту обслуговування, вона має кращу надійність і вантажопідйомність. До речі, про вантажопідйомність заявлена вона тут в 750 кг. Також, як бачите, тут вже встановлена розетка під причіп, ну і по чулкам на мосту на задньому, як бачите, теж все виглядає цілком адекватно, тобто масивно, ну, в общем, все як ви любите. Ну і, звичайно ж, мені подобається, що тут вже встановили розширительний бачок для гідравліки, він захований ось тут за номерною рамкою, ну, виглядає цілком адекватно, зроблено, все мені теж тут подобається, там, де потрібно, є резиночки. Про що саме? Я дивіться, гідравлічні трубки металеві, це є дуже круто, але там, де потрібно, вони переходять в резинові і потім знову стають металевими. Тобто, щоб убрати вібрації, хоч трактори без кабіни, і вібрації та лишні шуми, вони зробили ці резинові переходи. Хоча, як на мою думку, конкретно на цій моделі, на цьому тракторі, це можливо і зайве, тому що тут немає цієї рівної підлоги, вона не піднята, вона не на подушках, і все одно все воно передається, вся ця вібрація. Тому так можна було і не робити. Але ж, бачите, зробили, і це вже, в принципі, непогано. Що стосується бокових розтяжок, в принципі, як на око, то все зробили теж доволі таки правильно, грамотно, все співпадає.
І саме кріплення, як бачите, ну, мені теж подобається, воно доволі таки міцне. По ВОМу тут ВОМ на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Причіпний вузол тільки один, але він дозволяє одночасно працювати з тим же ВОМом. Ну і по самій навіски, так, тут не змінні яблука, але вона потужна, надійна, з товстого металу, вже в принципі перевірена. Тому питань тут взагалі до заду трактора, до робочих органів, на мою думку, не виникає. Все більш-менш адекватно, ну навіть більш адекватно в порівнянні там з деякими іншими тракторами. Так, ну і давайте, звичайно ж, хочу відмітити тут паливний бак. Він пластиковий, він такої цікавої форми. Як бачите, обслуговувати повітряний фільтр тут можна без проблем. Заявлений об'єм тут в 40 літрів. Ну і виглядає, як бачите, доволі цікаво. Звичайно ж, знизу він захищений. Ну а для тих, хто там хоче їздити в ліс, я вам так скажу, бачив я, як пробиваються легко і металічні паливні баки ветками. Ну, а трактор, як бачите, по табличкам вже йде 25-м роком, тобто нова модель, як я й казав, оновлена. Ну і щодо місця оператора, як бачимо, посадка зручна, сидіння тут ось таке цікаве, з підлокотниками, такого собі жовтуватого кольору, ну, більш-менш адекватне, але хід робочий, скажімо так, не дуже великий. От сама приборна панелька виглядає, я б сказав би, тут цікавенько. Приборка сама по собі простенька, є весь необхідний мінімум для нормального контролю за роботою трактором, але рычаг реверса, бачимо, він знаходиться біля руля. Кнопки керування освітленням, поворотами та габаритами, ну всім цим теж я б назвав би це розміщення досить вдалим і зручним, тобто колінами ви там зачіпати нічого не будете. Ну і з правої сторони біля руля знову ж таки знаходиться ручний газ, що теж, на мою думку, є самим оптимальним розміщенням. Тобто біля руля весь простір у вас зайнятий і все у вас знаходиться під руками. Вже під сидінням немає лишніх рычагів, які вам просто заважатимуть. Руль тут не регулюється, але в принципі, на мою думку, воно тут і не потрібне. Також, як бачимо, глушилка, замок запалення теж знаходиться в адекватному місці, відбити його тут нереально. По педалям тут все підвісні педалі, тобто теж є зручно, є непогана задумка для розміщення кабіни. Ну, але підлога, як бачите, тут не зовсім рівно, тобто воно не підняте, це більш такий, скажімо так, дешевший варіант. Тим не менш, знову ж таки, зроблено все цілком адекватно, я б сказав би, ну, вдало досить. Ну і давайте, звичайно ж, по рычагам. Мені тут теж, в принципі, все подобається. Що з цікавого, це рычаги саме керування розподільником. Так, трішечки я б тут зробив по-іншому, але в цілому задумка досить непогана і керувати ними зручно. Ну і давайте в загальному. Тут стоїть КПП на 4 передачі та 2 діапазони. Отже, маємо 8 передач і реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Зчеплення тут двохдискове. Ну, тобто, можна сказати, все як ви любите по запросам більшості. Ну і що я хотів би сказати в загальному саме по комфорту оператора, да? Але все ж таки відштовхуючись від ось такої підлоги, тому що така підлога дуже великого комфорту не дасть з самого початку. Але при цьому маємо підвісні педалі, зручні рычаги, більш-менш адекватне сидіння, прикольну приборку. Тобто в загальному на тракторі працювати буде більш-менш адекватно і комфортно. Ну і давайте так, якщо підітожить, ціну ви чули на початку відео, ну в цілому трактор я вам, звичайно ж, показав, ну а рішення приймаєте ви, тому що ви витрачаєте кошти і вам вибирати, який трактор ви купите. Ну і нагадаю, що у нас доставка по всій Україні безкоштовна, плюс діють акції знижки, тобто такий трактор можна буде придбати ще й трішки дешевше, я думаю. Тому ціну дзвоніть, будь ласка, уточнюйте за телефоном. Що ж, підписуйтесь на канал, ставимо лайк, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.